На Одещині попрощалися із загиблим військовослужбовцем ЗСУ. 400 світлин військових, які захищали Маріуполь. В Одесі провели акцію на підтримку військовополонених. Буржуйка, віники та чай поруч з морем. Одеські моржі створили мобільну лазню.
У місті Роздільна, що на Одещині, попрощалися із 37-річним військовим. Аби зустріти труну з тілом стрільця кулеметного відділення Юрія Краснобая, люди утворили живий коридор. Чоловік загинув у бою на Донеччині 28 лютого.
С первого дня 24 февраля, когда началось это вторжение, скажем так, или это несчастье, что настало, он уже был в военкомате. Мы задавал ему вопросы, мы общались, он сказал, что, ну, он что сам решил, что так, ну, долг такой. И он был очень добрый, всегда послушный. Такой, ну, это самое лучшее воспоминание, понимаете, там нет ни черных пятен, ничего про него такого сказать, чтобы он когда-то не послушался, чтобы он не приехал к нам в село, не помог. Ну, такого никогда не было. Ну, он любил нас, он любил очень бабушку.
Аби попрощатися із захисником, до місцевого будинку культури прийшли його рідні, друзі та знайомі.
Дуже ввічливий, добрий, дуже працьовитий. Рано залишився без батька і виховувала його мати. Разом з сестрою вони йшли по життю дружньо, виховувалися Раїсою Григорівною, колишньою нашою колегою. На жаль, недовгий життєвий шлях був у Раїси Григорівни. І коли Юрчику виповнилося 17 років, він залишився і без матері.
Ще розблагайте Христа, що Він нам подав відпущення гріхів. Благословен єси, Господи, навчи мене оправдань Твоїх. Світі, <clears throat> всі ви дорогою вузькою скорботною ходили, хрест як ярмо в житті взявши, і мене насилували вірою, прийдіть і втіштеся.
Це мій друг дитинства. Ми знайомі майже з народження, можна сказати. Він був чудовою рибалкою. Для мене такі спогади, бо, мабуть, риба його любила. Ти будеш сидіти поряд, і в тебе не буде ніколи клювати. А риба пливла тільки на його живця. Я знаю його сестру, вони чудові люди. Завжди один одному допомагали. Тільки найкращі спогади. І це дійсно чудовий син України. І небо забирає найкращих. Слава Україні, слава героям!
У Юрія Краснобая залишились дружина та син. Олександра Пономаренко, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одещина.
Ми не маємо права далі мовчати та чекати, коли кожний день у полоні може стати останнім. Поверніть наших героїв додому.
В Одеському міському саду провели акцію на підтримку військових, які захищали Маріуполь, а зараз залишаються у російському полоні. Організатори встановили стенди із фотографіями бійців. Чекає на обмін батька та хлопця Катерина Асланова.
Ну, останній раз зв'язок був ще коли вони були в Маріуполі. Це був зв'язок у квітні. Зараз наразі нічого не відомо, вже 11 місяць, майже рік. Такі заходи, вони дуже важливі для нагадування суспільству про героїчний вчинок захисників Маріуполя, усіх захисників Маріуполя, тому що це було занадто складно для такої кількості наших військових утримувати велике місто, як Маріуполь, з набагато більше переважаючими силами ворога.
Оксана – дружина морського прикордонника. Наразі він в полоні. Розповідає про останню звістку від чоловіка.
Остання переписка була, я вам скажу, з 19 на 20 травня. Переписка за всю війну. Я жив, здоров, будь ласка, не плач, тримайтеся, я, як ви, що у вас все добре. І, будь ласка, дзвони почаще моїм батькам. 20 травня він вийшов з Азовсталі і все. Ну так, періодично трошки була інформація, що там в Єленівці знаходиться. На жаль, зараз я не можу знати точно, де він є. Наші мужні герої, котрих ми дуже-дуже чекаємо, віримо. І ще з тої сторони теж фотографії. Віримо в них і віримо, і маємо надію, що вони тримаються.
Фотографію хлопця Альони Чернеги не розмістили на банерах, але вона принесла її власноруч, аби про нього також не забували.
Він наче відчував вже, що буде полон. Ну, просто він був в Маріуполі, там було тільки два вихіди.
Або полон, або смерть. Комусь повезло, комусь уже ні. І він за декілька днів вже писав там, тримай, ну, ти в мене сильна дівчинка, тримайся, все буде добре, все буде, він завжди, ну, все буде добре, все буде добре, ніколи, щоб там сказав, ой, нас там все погано, ніколи від нього не почула. Він завжди нас підтримував. Він написав смс, там вже не було зв'язку. Він написав смс, це тримайся, все буде добре, там скоро побачимось. І все. Вже зв'язку не було 40 днів, ми не знали, що з ним.
До акції долучився військовий за позивним «Моряк», якого в листопаді звільнили з полону.
Здесь сейчас вот я стою перед стендами моих побратимов. Мы вместе с ними служили, вместе защищали город Мариуполь, вместе были в Азовстали и вместе сдались в плен. К сожалению, очень мало ребят на данный момент обменено. Большая часть еще находится в плену. В плену мы там есть не граждане ихнего государства и не их террористических формирований. Вот, то есть мы вообще бесправны. То есть с нами что можно, что хотите, что хотите, то можно делать. Вот, поэтому к нам, естественно, относились не с лучшей стороны. В плену было всякое, начиная от избиений до вшей, до голода, когда, допустим, я весил 73 килограмма в августе месяце.
Загалом на стендах розмістили близько 400 фотографій військовополонених.
Ми хочемо нагадати не тільки Одесі, не тільки Україні, не тільки, але й всьому світу, що наші рідні, котрі захищали Маріуполь, знаходяться досі в полоні вже 10-й місяць. Ми будемо боротися до останнього за кожного нашого полоненого, не тільки маріупольця, але й всієї України.
Раніше подібні акції проводили в Києві, Умані, Хмельницькому та Дніпрі. Влада Матвійчук, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Експорт зерна з України у цьому році зменшиться. Про це під час брифінгу повідомив голова Комітету Верховної Ради з питань аграрної та земельної політики Олександр Гайду. За його словами, через блокування Росією протоки Босфор ситуація з експортом українського врожаю залишається складною.
Вже за 7 місяців експортували фактично 24 мільйони тонн зернових, але в минулому році ми експортували фактично вдвічі більше. Стосовно запасів, ми плануємо зібрати зернових на рівні 53 мільйонів тонн в цій сумі зернових і зернобобових культур, олійних культур, але так як для нашої країни потрібно, ну, приблизно в довоєнний період це була цифра 25-27 мільйонів тонн для власного споживання, то в цьому році, я думаю, що ця цифра значно зменшиться і ми фактично зможемо експортувати половину від врожаю.
Нагадаємо, деблокада портів Одещини сталася внаслідок підписання угоди щодо експорту зерна між Україною, Туреччиною та ООН 22 липня. Такий самий договір з Туреччиною та ООН підписала Росія. Угоду уклали на 100 днів.
Перше судно «Разоні» з українським зерном вирушило 1 серпня з Одеського порту до ліванського порту Триполі. За кілька тижнів до завершення угоди 29 жовтня Російська Федерація заявила, що припиняє в ній участь. Причина – нібито атака кораблів Чорноморського флоту. Втім, вже 2 листопада країна відновила свою участь в угоді. 17 листопада угоду продовжили ще на 120 днів.
Слава Україні! Я люблю Одесу! Слава українським моржам!
Так, учасники організації «Моржі Одеси» загартовуються купанням у крижаній воді. Після заходять у мобільну лазню, яку створив одесит Іван Попушенко.
После того, когда ты окунулся, ветром тебя продувает, зашел вот такой пункт незламности, и все. И ты согреваешься. И дальше идет тренировочный процесс. Ты согрелся, опять море, море, баня. Сегодня это единственный пункт незламности моржей. Здесь не самое главное розетки, здесь самое главное любой человек, который захочет получить азы закаливания, погреется в бане, я его отведу на море.
Одночасно в лазні можуть перебувати до 10 людей. Температура всередині нагрівається до 90 градусів, розповідає Іван.
Внутри баня состоит чугунная буржуйка, очень экономичная, обшитая, выложенная камнем, огнестойкая фанера, которая не даст возможности загореться, и липа, ольха, сделана вагонка изнутри, то есть настоящая, плюс окошечки деревянные, то есть, допустим, если большая температура внутри, открываешь окошечко, выглянул головой, дышишь на воздухе, смотришь, а все остальное, то есть ты паришься. Может находиться от 8 до 10 человек. Вот, температура внутри реально от 50 до 90 градусов.
Андрій займається моржуванням 3 роки. Каже, починати загартовуватися потрібно влітку.
Это же дает адреналина сколько, сколько эндорфинов. Я вообще люблю море и без моря, собственно говоря, себе не представляю. В первую очередь начинать это надо летом, когда вода еще комфортная, вот, когда есть, бывают прохладные течения, в дома, в домашних условиях, обливаться холодной водой, купаться. И постепенно, постепенно с лета мы заходим в осень, с осени мы заходим в зиму. И вот так вот соблюдаем целый цикл.
Такий досвід загартовування і мобільну лазню Іван Попушенко готовий передати й військовим.
Эту баню надо взять на вооружение, наверное, вооруженным нашим силам, морякам, солдатам. Я могу подготовить инструкторов по закаливанию. Если понравится военным и морякам, это очень хорошая вещь на прицепе, то есть в любом месте поставили, после боя ребята попарились.
Відвідати таку лазню можна щонеділі на узбережжі 9-ї станції Великого фонтану з 12 до 16 години. Олена Голда, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Танці та вершники на головній вулиці. Так в селі Рівне на Одещині святкували Тодорів день – свято коноводів та коней.
Я тут живу уже почти 20 лет. Мы каждый год вот с парнем организовываем вот эту тему. Ну, с лошадьми. Я занимаюсь животноводством, овцы такой, осел дома нужен, поле. И за это и решили сегодня выйти. Это 100-годичный заяц. Этот полный привод, у него два моста. Любую погоду, снег, дождь, никогда не буксует. А мотоблок может буксануть. Но это получается надежнее. Тем более шерсть дорогой.
Рівне – одне з небагатьох болгарських сіл, де зберігається ця традиція, каже мешканка села Тодося Куртогло.
В нашу селу, как праздник, и то Иванов день, Василий день, всегда се събират хората.
В нашому селі це свято завжди збирало народ. Від провулку до провулку накривали столи, робили спеціальні святкові хліба, пригощали один одного.
У меня от переулок до переулок накриваме стол хороший, около Тодоров ден, вика мъжето, ги угощаваме, то и всичко.
Дай Боже, буде час мирний, буде ця традиція в нас продовжуватись.
И то ден невшенику
Если пройдем через тебя, <laughs> мы не виноваты.
Одна з невід'ємних складових свята – парад коней. Вершники проїздять крізь все село, а наприкінці найкращого коня та його господаря нагороджують особливим святковим хлібом.
Тепер ми дамо святковий хліб з кінною підковою, який освятив батюшка у церкві. Хліб ми вручимо переможцю сьогоднішнього святкування, тому, чий кінь показав себе найкраще, аби його власник і сам кінь збільшували свої сили і мали гарне здоров'я.
Цього разу у святкуванні взяли участь три вершники з конями та два господарі віслюків.
Раньше беше тъй, че хората се организовали сами, имало много кони.
Раніше на кожній вулиці тут були коні, вершники.
По всяка една улица имали кони, наездники, карат по улица, когато ще ходят на кашуе,
Якщо в дворі жив Тодор, біля нього всі зупинялись. Господиня виходила та дарувала вершнику фігурки коней. Така традиція раніше була.
дето имало, но не трябва, какво не ги направим, ние няма кой да го прави това.
Якщо ми не будемо ці традиції відновлювати, вони зникнуть. Ми стали старшим поколінням, на нас відповідальність за те, щоб передати ці традиції молодим.
Литератури не има, ние как бы уже ставаме и старшо поколение на фоне без молодежь.
Ця традиція вимирає, майже не залишилось сіл, де це свято відзначають. Ці традиції необхідно відроджувати та продовжувати.
Тако трябва да който да остава от деца.
Дмитро Васильєв, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на 7 березня. По всій Одещині хмарно, вітер східний 7-8 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 0 до плюс 4 вночі та від 5 до 10 градусів вдень. В Одесі хмарно, без опадів. Температура повітря вночі плюс 2-3 градуси, вдень 8-10 вище нуля.